Добрий вечір, друзі. Мене звати Єгор, і сьогодні я тут, щоб поговорити з вами про силу звички. Ви, напевно, не раз чули про звички, що треба заводити вірні, правильні, корисні звички, чули про дисципліну та там таке інше. І там до нещодавнього часу я також не приділяв достатньо уваги звичкам, дисципліні, насправді, ось. А, але якщо так задуматися, то звичка, корисна звичка, може дійсно призвести вас, привести вас до якихось великих досягнень. Саме починаючи з якихось маленьких і таких простих звичок, ви можете досягнути чогось більшого. Наприклад, для мене такою звичкою стала щоденна публікація параграфу з книжки. Я придбав собі книжку про п'ятдесят дві проблеми мислення. І почавши її читати, я зрозумів, що в мене взагалі не відкладається те, про що там йде мова. Ось. І тоді я вирішив спочатку, що буду просто нотувати кожен параграф, а вони там невеличкі, по півтори-дві сторінки. Ось. А, і коли я там десь вже третину книги так занотував, то мені прийшла інша чудова думка, що можна це цікаво обіграти, а саме зробити зображення для Instagram Stories. Ось. І я кожен день протягом п'ятдесяти двох днів виставляв от ці зображення. І я вам хочу сказати, що по-різному було. Спочатку я думав, що я буду кожен день сідати, читати параграф, його нотувати, потім робити для нього картинку, так? І там і спочатку, коли я про це думав, то це було взагалі, там треба, блін, всю книгу занотувати, то ну, це не виглядало таким легким. Ось. Але я почав. І виявилося, що підход в мене став і інакший. Не такий, як був спочатку робити там по одній, одному, одному параграфу, по одному зображенню. А я почав читати одразу там по десять параграфів і робити по десять цих зображень. Тобто замість того, що я хотів там п'ять-десять хвилин потратити, то я витрачав на це десь там годину, півтори, дві, і мені це було в задоволення. Бо найголовніше – це просто почати.
Ви можете користуватися таким лайфхаком. Не кажіть собі, що там мені потрібно там піти, наприклад, помити там гору посуду. Просто домовтесь з собою, що ви прийдете, ввімкнете воду і помиєте одну тарілку. Якщо вам, ну, більше не буде подобатися, то все, ви там все кинете, все кинете і підете далі там нічого не робити. Ось. Але, але, можу впевнити вас в тому, що коли ви помиєте одну тарілку, то вже помити там усю цю купу посуду буде не такою великою проблемою для вас насправді. Ось. І взагалі, взагалі, за-, замислитись про те, от що буде, якщо ви просто кожен день будете там приділяти десять-п'ятнадцять хвилин, а може півгодини якомусь ділу, якоїсь справі. Там, не знаю, вивчати англійську. По просто десять хвилин вивчати слова. І от уявіть, що от зробивши так один раз, один день, це, ну, певно, що ні до чого не призведе. Але, але, уявіть собі, що буде через триста шістдесят п'ять днів, через рік. Ви вже будете знати, ну, тисячу слов точно ви будете знати через рік. А знати тисячу слов – це вже набагато краще, ніж нічого не знати, вірно? Тож, любі друзі, я закликаю вас впроваджувати корисні звички у ваше повсякденне життя. Почніть з чогось простого і те, що не займає ні багато часу, ні багато сил не віднімає. Наприклад, навіть, навіть можете зранку замість того, там, щоб дивитись у телефон одразу, встати, піти випити склянку води. Це буде досить корисна і досить проста звичка. А вставши зранку, ви вже будете набагато, вам буде легше починати якісь справи робити, ніж ви там, коли відкрили очі, там півгодини полежав в телефоні, і при цьому ніяк не з'явилися сили вставати і щось робити, розумієте?